Гра для Буффікотів.
Ловлю! Ловлю! О, відбив!
Дістала!
Наздогнав! Віддай м'яча!
Не дам!
Спалаху, міледі, Пілу, вам ні за що не дістати мій чудом'яч.
Гра, вгадай, дістань!
Гра, вгадай, дістань!
Нагадую, вгадай, дістань – це пошук скарбів. Ви повинні вгадати, що я намалював, дістати і принести сюди. Це перша річ, яку треба знайти. А це друга річ. Ха! А це третя. Запам'ятали їх усі? Тоді почнімо гру «Вгадай, дістань!» Ха!
Вгадали, що Фрикадель намалював першим?
Так, я знаю, де це знайти.
А я знаю, де друга річ.
Добре, тоді я знайду третю. Удачі вам, друзі!
Мій друг Неко любить мінятися речами. Знайду тут, що треба.
Привіт, Пілу. Що ти тут робиш?
Привіт, Неко. Я граю в пошук скарбів. Я шукаю будильник і впевнена, у тебе він є. Ти ж найудачливіший кіт світу.
Удача допоможе віднайти, та де шукати, мусиш знати ти.
О, це ж магніт, правда?
Обережно, він дуже сильний.
Круто! Саме те, що я і шукала.
Будильник.
Угу.
Добре. Що я за нього отримаю?
Гумову курочку. Вона так тягнеться.
Супер! Отже, міняємось?
Міняємося.
Привіт, міледі. Що ти тут робиш?
Привіт, Перчинко. Я шукаю ріжок. Ми у пошуках скарбів. Якось я бачила тут такий.
Ріжок. Оф. Мяу.
А ось і той ріжок.
Якщо потрібен, то поспішай.
Чому?
Бо цей старий велик Альфредо забирають на брухт.
Тоді поспішу. Так.
У.
О, м'яке падіння.
Ти знайшла те, що шукала.
Ти теж, Пілу? Круто.
Я знайшла першу річ – будильник.
А я знайшла другу ріжок.
Молодчинки! Кожна отримає по очку.
А тепер?
Тепер чекаємо спалаха. Цікаво, чи знайшов він третю річ.
Я впевнений, що знайду. Я знаю, що це медаль. Я вгадав, щойно побачив малюнок. О, але ж де її шукати? Ей, це ж Террі! А як він там опинився?
Цуценя зачепилося нашийником за годинник. Треба його зняти.
Але як? Машина з драбиною ще не приїхала.
Так.
Я його врятую.
Куди цей кіт поліз?
Спалаху, що ти тут робиш?
Прийшов тебе рятувати.
Не треба. Забув? Я кіт. Я з цим впораюсь.
Ха-ха, як? Загавкаєш униз? Упевнений, що зможеш злізти з такої висоти.
Не зможу, якщо подумати. Рятуй!
Тримайся, Террі!
О, вони падають.
Хо-хо! Котик-пожежник, ти заслужив медаль.
Медаль! Саме те, що треба! Буфіки! Я тут, я знайшов третю річ!
Пошук скарбів завершено.
І що тепер?
Додаткове завдання.
Звісно, ви маєте знайти це.
Це схоже на півня.
Це і є півень.
А?
А де ж нам його шукати?
На фермі!
На фермі!
Ні.
Він має бути десь тут.
Але ж тут нікого. Ферма порожня.
Розділимось і шукаймо. Там! Я знайшов!
Дістатися туди буде нелегко, але спробуймо.
Якщо діяти поодинці, нам його не дістати.
Згодна, треба об'єднати зусилля.
Так, це єдиний спосіб дістати півня. І в мене вже є ідея. Але потрібне те, що вже знайшли. Повірте, це нам допоможе.
Пілу, знову щось шукаєш?
Так, і хочу повернути свою курочку.
Добре, що я за це отримаю?
Медаль і супер-пупер гучний ріжок.
Міняємось.
Дякую, Неко.
Спалаху, міледі, де ви?
Ми ще раз спробували його дістати.
Але нам не вдалося. Хоч і діяли разом.
А зараз вдасться, бо ми будемо втрьох.
Так, досить.
Так, ідеальний натяг.
Я готова.
Ха-ха.
Угу.
Дістала!
Круто!
Молодчинка!
Разом ми впорались, бо ми буфіки. Ми повернулись.
Усі разом? А хто дістав півня?
Усі троє!
Усі троє.
Супер! Оголошую завершення гри.
Ох, пошук скарбів мене виснажив.
Зате було весело.
О, кицюні, ви такі стомлені, забагато грались. Ось вам локшина, підкріпляйтесь. Ням-ням.
Фрикаделю, ти все з'їв.
І наші порції.
Я не казав про нову гру. Хто перший з'їсть?
Такої гри немає взагалі. Ти її щойно вигадав.
Ну, якби була, я б виграв.
Subscribe to the channel.